Ну що, <clears throat> нарешті купив цього танка. Подивимося, хто є, хто хоче у взводі поіграти. Треба його якось. Ось такий от. По камуфляжу. Інтересно. Камуфляж може такий. Ну, цей прикольний. Мені подобається цей <clears throat> камуфляж. Не знаю, якщо він такий інтересний. Ну. Хай. Чи якась нормальний камуфляж? Мені подобається, не знаю. Так, що там в чаті хто пише, що можна. Просимо взвод, може хтось грає. Хто хоче взвод, пишіть, будемо грати. Але в мене попереджую, пінг пригає жорстко. Зараз світла нема, пінг просто на розвалює. Зараз подивлюся, чи я зможу ще грати з таким пінгом. Бо щоб не портити статистику, то ви поняли. Бо не буде смислу грати, якщо в мене пінг буде тоді за тисячу завалив, то взагалі жесть. Попробую на цьому новому своєму танчику поганяти. Танк вроді хороший. Побачимо. Побачимо.